Сім днів заспокоєння тривоги. День третій. Нереактивність. Привіт! Ласкаво просимо на третій день програми «Сім днів заспокоєння тривоги». Сядьте, як вам зручно, та випрямте спину. Дайте своєму тілу час, щоб воно трохи розслабилось та заспокоїлось. Руки опустіть на коліна. Коли будете готові, заплющте очі. Сьогодні ми поговоримо про думки, а саме розберемось, як же зароджується оце відчуття тривоги в моменти, коли нас починають переповнювати сумні прогнози на майбутнє. Людям властиво з поспіхом робити найгірші висновки. Ми пророкуємо всілякі катастрофи, які, швидше за все, так і не відбудуться. Причина, через яку ми так поступаємо, дуже проста. Коли ми заглядаємо в майбутнє, то задовольняємо своє бажання контролювати невідоме. В інший спосіб це зробити, звичайно ж, неможливо. І навіть якщо наші найгірші сценарії рідко стають реальними, ми продовжуємо довіряти своєму розуму, подумки програючи кожнісіньку сценку. Ми здатні до деталей відтворити найгірші можливі ситуації, моменти сорому, відмов та невдач. Ці думки, звісно ж, викликають у нас сильну тривогу. Але що, як ми поставимо ці всі прогнози на паузу, зупинимося і просто будемо стежити за своїми думками? Що, як ми скажемо собі: «Ні, це просто думки»? А ось що трапиться. Ці думки втратять свою силу. Чи лежали ви коли-небудь на траві і роздивлялися хмари над головою? Вивчали їх безлік форм та розмірів і стежили за тим, як невимушено вони пропливають повз.
Саме так потрібно спостерігати за своїми думками, з повним спокоєм, просто дозволяючи їм з'являтися і щезати. Нам слід відкинути автоматичні реакції і почати дивитися на свої думки з прийняттям та неупередженістю. Тому в новому відео працюємо над розвитком такої якості, як нереактивність, тобто відсутність реакції на будь-які подразники. Приділіть стільки часу, скільки потрібно, щоб повністю заспокоїтись. Ваше тіло розслабляється. Відчуйте легку дію гравітації. Відчуйте опору під ногами. Коли будете готові, зробіть декілька довгих, глибоких ковтків повітря. Повільний глибокий вдих і повільний глибокий видих. Наповнюйте тіло повітрям, а тоді відпускаєте його. Поверніться до свого природного ритму дихання. Спробуйте виділити область, у якій ваше дихання відчувається найвиразніше. Це можуть бути ніздрі або область над верхньою губою, груди, живіт чи будь-яка інша частина вашого тіла. Коли зрозумієте, яка це область, спрямуйте туди своє дихання.
Зараз ви повністю налаштовані на своє дихання. Стежте за тим, як повітря проникає у ваше тіло і як покидає його. Відпустіть будь-яку напругу. Не потрібно докладати жодних зусиль. Просто дихайте, як звикли. Це може бути як повільне, так і швидке дихання. Просто дозвольте йому бути таким, яким воно є, та розчиніться в його природному ритмі. Якщо ваша увага розсіялася, просто визнайте це і поверніться до свого дихання. Які б думки у вас зараз не з'являлися, спостерігайте за ними, так, наче вони просто пропливають повз, мов хмари у небі. А тоді знову вертайтеся до свого дихання. Налаштуйтесь на ту область, де ваше дихання відчувається найсильніше. Кожен раз, коли ви вдихаєте, усвідомлюйте, що ви вдихаєте. Коли видихаєте, усвідомлюйте, що ви видихаєте.
Що відбувається з вашим розумом зараз? Якщо вас почало затягувати у спіраль думок, зберігайте спокій. Не намагайтеся подавити або відкинути ці думки. Коли ми надто сильно акцентуємо на неприємних думках, то робимо їх сильнішими. Тому добре не захоплюватись ними, просто помічати такі думки та відпускати їх без зайвої уваги. Зараз не час для аналізу. Все, що вам треба робити, це розслабити свій розум і спостерігати. Так, думки привертатимуть вашу увагу. Просто дозвольте їм з'являтися і щезати, не реагуючи на них. А тоді вертайтеся до свого дихання. Намагайтеся, не дивлячись ні на що, робити максимально глибокі вдихи і видихи. Кожного разу, коли ви помічаєте, що ваші думки десь заблукали, зберігайте терплячість і спокійно, без поспіху вертайте їх назад. Неважливо, радісні ці думки чи тривожні, ставтеся до них однаково.
Не потрібно зациклюватись на емоціях, які супроводжують ту чи іншу думку. Просто простежте цю думку, прийміть і відпустіть її. Нехай вона пропливає повз вас, подібно до хмарин у небі. Тоді повільно вертайте увагу до свого дихання. У міру того, як ми розвиваємо усвідомленість, ми починаємо розуміти, наскільки тісно стан тривоги пов'язаний з нашими думками. Коли ми визнаємо, що погані думки – це всього лиш погані думки, а не реальність, то нас набагато рідше затягує у тривожну спіраль. Будь-яка думка – це всього лиш історія, яку ми розповідаємо собі. І швидше за все, вона не така трагічна, як нам здається. Навчившись дозволяти будь-яким думкам просто з'являтися і щезати, визнавати їх, при цьому не реагуючи на них, ми перериваємо той потік тривоги, який годують наші негативні прогнози щодо майбутнього. Медитація допомагає нам розвинути цю здатність. Ось ми й дійшли до кінця. Поступово вертайтеся до навколишнього світу. Відчуйте опору під своїми ногами. Вслухайтеся до навколишніх звуків. Коли будете готові, розплющте очі. Вітаємо із завершенням третього дня серії. Побачимося у наступному відео. Спокійного вам дня!